Galaxy A I – це комплексний набір функцій штучного інтелекту, розроблений компанією Samsung Electronics для мобільних пристроїв лінійки Galaxy. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а я починаю.
Знаєте, останні кілька років ринок смартфонів відчувався, ну, трохи застійним. Так, камери ставали кращими, процесори швидшими, але такого справжнього кардинального прориву якось не було. Здається, цей момент нарешті настав. Але де ж вона, ця нова технологічна революція? І відповідь, можливо, простіша, ніж здається. Революція вже тут, буквально у нас в кишені. І мова йде про фундаментальну переоцінку самої ролі смартфона, а все це завдяки штучному інтелекту. По суті, ми спостерігаємо фундаментальний зсув у бік потужного персонального ШІ, який працює прямо на мобільних пристроях. Давайте розберемось, що ж це означає на практиці. Ключова концепція тут – це так званий ШІ на пристрої. Замість того, щоб відправляти ваші дані кудись на віддалені сервери в хмару, більшість обчислень відбувається прямо у вашому телефоні. А що це дає? Ну, по-перше, все працює набагато швидше. По-друге, це значно підвищує безпеку даних. І, звісно ж, це дає можливість користуватися функціями навіть без доступу до інтернету.
А от Samsung пішли ще далі і використовують гібридний підхід. Уявіть, що ШІ на вашому пристрої – це ваш особистий шеф-кухар. Він швидкий, приватний і завжди під рукою. А хмарний ШІ – це така собі величезна промислова кухня з доступом до безмежних ресурсів інтернету. Так от Galaxy A I – це розумний менеджер, який для кожного завдання вирішує, кого задіяти – особистого кухаря чи потужності великої кухні.
І такий новий підхід, звісно ж, перетворив ринок смартфонів на справжню арену для запеклої боротьби. І на передовій цієї битви два головних технологічних гіганти, які тепер змагаються за лідерство у сфері мобільного ШІ.
І що цікаво, їхні стратегії суттєво відрізняються. Samsung робить ставку на гібридний підхід у партнерстві з Google і, що важливо, робить Galaxy A I доступним для широкого кола пристроїв. Це такий собі крок до демократизації технології. А от Apple, навпаки, концентрується на обробці даних виключно на пристрої і обмежує доступ до своїх ШІ функцій лише для найновіших флагманських моделей.
Добре, з теорією розібрались. А тепер найцікавіше. Давайте зазирнемо всередину цього арсеналу. Які ж саме інструменти пропонує Galaxy A I і як вони можуть змінити наш щоденний досвід використання смартфона? І почнемо з комунікації, бо тут Galaxy A I, чесно кажучи, просто руйнує мовні бар'єри. Функція «Миттєвий переклад» дозволяє говорити телефоном з людиною, мови якої ви не знаєте, і телефон перекладатиме все в реальному часі.
А асистент чату може зробити ваш текст більш професійним чи, навпаки, невимушеним. Можна навіть попросити його написати в стилі Шекспіра.
А ось просто послухайте, як це працює на практиці. Це реальний запис дзвінка. Голос одного співрозмовника миттєво перекладається для іншого. Це схоже на наукову фантастику, але це вже реальність.
Далі продуктивність. Функція «обвести і знайти» – це щось неймовірне. Побачили щось на екрані, обвели пальцем, і телефон миттєво знайшов інформацію. А асистенти для нотаток та веб-перегляду – це просто порятунок. Вони беруть довжелезну статтю чи запис і за секунди роблять з них короткий зрозумілий підсумок. Це ж скільки часу економить.
І процес цей вражає своєю простотою. Записали лекцію, ШІ перетворив її на текст, а потім ще й створив структурований конспект з ключовими тезами. Для навчання чи роботи це справді змінює правила гри.
У сфері творчості Galaxy A I дає інструменти, які раніше були доступні хіба що професіоналам. Наприклад, генеративне редагування дозволяє просто взяти і пересунути людину на фото, а ШІ сам домалює фон. Або миттєве сповільнення. Зняли звичайне відео, а потім одним дотиком перетворили його на ефектний slow motion.
Звучить, звісно, вражаюче. Але, як то кажуть, завжди є «але». Чи є тут якісь підводні камені? Бо в будь-якій проривній технології є нюанси, про які варто поговорити відверто.
Отже, в чому ж тут компроміс? За такі круті можливості завжди доводиться чимось платити. І у випадку з мобільним ШІ ця плата зводиться до двох головних питань – конфіденційності та, власне, вартості.
І тут Samsung пропонує вибір. Перший варіант – максимальна приватність. Всі дані обробляються тільки на телефоні, але при цьому деякі розширені функції можуть бути недоступні. Другий варіант – повний функціонал і вища якість, але для цього ваші дані доведеться відправляти на обробку в хмару. Тобто, по суті, вибір між максимальною приватністю і максимальними можливостями. А тепер про гроші. Тут ситуація така. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Samsung гарантує безкоштовний доступ до всіх функцій Galaxy A I. Крапка. А от що буде з дві тисячі двадцять шостого року, цілком можливо, що за деякі найбільш ресурсноємнісні інструменти доведеться платити. Тобто може з'явитися підписка, що в принципі є поширеною практикою для таких сервісів.
Але знаєте, всі ці функції – це насправді лише верхівка айсберга. У Samsung є план, і він набагато, набагато більший і амбітніший. Він виходить далеко за межі одних лише смартфонів.
І ось ця цитата від голови мобільного підрозділу Samsung говорить сама за себе. Мова йде не про те, щоб просто додати кілька функцій. Мова йде про повну трансформацію, де ШІ стане ядром кожного продукту компанії.
вісімсот мільйонів. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це не якась абстрактна мета, це конкретна кількість пристроїв з підтримкою ШІ, яку Samsung планує вивести на ринок до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Це робить цей запуск одним із наймасштабніших в історії технологій.
Бо кінцева мета тут не просто продаж гаджетів. Ні. Мета – створити єдину інтелектуальну екосистему, де ШІ об'єднує ваш телефон, телевізор, холодильник і всі інші пристрої в єдине розумне середовище, яке працює на вас.
Отже, Samsung створює одну з найбільших персональних ШІ-платформ у світі. І це залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. Питання вже не в того, що Samsung зробить далі, а в тому, що кожен з нас, розробники, творці, звичайні користувачі, зможемо створити за допомогою цієї нової потужної технології.